Обставини п'яти злочинів встановили правоохоронці за минулу добу. Серед резонансних – затримання вісімнадцятирічного кременчужанина, який обґрунтовано підозрюється у розповсюдженні наркотичних речовин.
Оперативниками управління боротьби з незаконним обігом наркотиків було отримано оперативну інформацію та в подальшому її реалізовано, що місцевий кременчужанин в одному із пунктів видачі отримав посилку, в якій знаходились наркотичні речовини. Під час документування слідчо-оперативної групи було вилучено тридцять пакетиків з наркотичною речовиною, яку в подальшому кременчужанин, ймовірно, повинен був реалізувати на території міста та району. Попередньо це психотропна речовина, яка направлена наразі на експертне дослідження. Самого кременчужанина затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. Вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу.
Вчора до правоохоронців надійшла інформація про зникнення неповнолітньої дівчинки.
Інформація надійшла від рідних та від навчального закладу про те, що в зв'язку з складною ситуацією як зі зв'язком, так і з мінуванням навчальних закладів дітей було розпущено додому. В результаті чого дитина не, не могла повідомити рідним про місце свого перебування, дійшла е, додому і е, рідні звернулися за допомогою в розшуці. Протягом години всі обставини зникнення було встановлено. Основною причиною стало те також, що не було зв'язку, дитина не могла повідомити рідним, що прийшла додому.
З метою запобігання виникненню подібних ситуацій правоохоронці радять батькам провести роз'яснювальні бесіди зі своїми дітьми та пояснити, як діяти у подібних ситуаціях, куди йти та до кого звертатись.
Якщо така ситуація, зв'язок, десь немає інтернету, дитина втратила телефон, роз'ясніть алгоритм дій, як неповнолітні діти повинні вам повідомляти, або куди йти, як йти, щоб ви знали маршрут. Проговоріть вдома обов'язково маршрут руху для того, щоб безпечніше було і дитині, дитина не переживала, так само і рідним.
Через масштабний збій в роботі оператора зв'язку «Київстар» зросла і кількість потенційних шахрайств.
В телефонному режимі деякі громадяни повідомляли, що їм надходять смс-повідомлення про отримання бонусів від мережі «Київстар», з якою зараз є технічні несправності. Людям приходили смс на месенджери і різного-різного змісту. Для цього потрібно було перейти за посиланням. Черговий раз закликаємо наших мешканців, громадян, звертайте увагу на такі повідомлення. Черпайте інформацію лише тільки з офіційних ресурсів. На сьогодні ніяких бонусів, посилань ніхто нікому не надавав. Діють шахраї, вони моніторять і в подальшому Користуються вашими платіжними терміналами, обнулюють ваші рахунки.
Особливо пильними варто бути людям поважного віку. Нерідко шахраї користуються їхньою довірливістю. У випадку, якщо вам потрібна термінова допомога, зв'язатися з рідними або ж викликати екстрені служби, зверніться до найближчого управління поліції чи пожежно-рятувальної частини. Резервні номери телефонів ви зараз бачите на своїх екранах. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.